Дивіться, у нас зараз ситуація така. По даним, які саме є на зараз, тому що вони постійно змінюються. На жаль, в сторону збільшення 8 людей загиблих рахується і 64 поранених. Разом з тим, серед цих 8 людей, що загинуло, це одна дитина і 10 дітей серед 64 поранених. Знов таки скажу, що цифра не остаточна. На місці працюють рятувальники, працюють важка інженерна техніка, спеціалізована техніка, кінологічні розрахунки, роботи. Сьогодні навіть працювала авіація, яка відпрацювала 20 вилітів і скинула близько 40 тонн води на осередки пожеж. І роботи тривають.
А відомо, скільки людей можуть бути під завалами, скільки зниклих безвісти, так би мовити?
У нас є різні дані, разом з тим не хотів би просто зараз оприлюднювати, тому що вони постійно уточнюються. Скажу так, що ДСНС буде працювати до останнього, поки не знайде всіх.
Але шанси ще є знайти живих людей.
Так, звичайно, ми відпрацьовуємо зараз фактично. Ми надіємося, що, можливо, хтось є в пустотах, і тому фактично проводиться робота наступна, що працює важка інженерна техніка, це такі крани, які піднімають плити, а рятувальники виконують ювелірну роботу і фактично працюють з механізованим, немеханізованим інструментом для того, щоб не пошкодити людям, можливо, які там можуть знаходитися. Сьогодні врятували рятувальники чоловіка молодого фактично з-під завалів, і це було дійсно за рахунок ювелірної роботи. Працювали рятувальники мобільного рятувального центру швидкого реагування. Це фактично, з найбільшим досвідом рятувальники, такий спецназ ДСНС, саме вони і врятували цього чоловіка. Зараз вони разом з іншими підрозділами працюють на місці і у Святошинському районі, і у Солом'янському районі на житлових будинках.
Угу. От, власне, хотів спитати загалом про хід цих пошуково-рятувальних і аварійно-рятувальних робіт. З якими найбільшими викликами, труднощами доводиться стикатися?
Перепрошую, не почув питання, тому що достатньо гучно.
Які найбільші проблеми виникають от в ході пошуково-рятувальних робіт цих?
Найбільша проблема виникає саме, скажу так, що велика кількість зруйнованих конструкцій. Кожну конструкцію треба розібрати достатньо ювелірно. Тому, напевно, це така от сама найбільша проблема. Якщо ж вночі, поночі говорити, то рятувальники ліквідовували наслідки спочатку дронових атак, і потім оголошували ще декілька повітряних тривог, потім йшли атаки ракетами, і доводилось, відповідно, переривати певні роботи. Тобто спочатку відпрацювали дронові атаки, потім відпрацювали ракетні атаки і переривалися, тому що була небезпека для особового складу. По роботам саме під завалами, ну тут така, знаєте, дійсно ювелірна робота. Треба робити це не зовсім швидко, щоб не нашкодити, можливо, живим людям під завалами. Ми завжди надіємося, що хтось залишиться живий, і працюємо от з такою установкою.
Пане Олександре, як щодо самих рятувальників, от ви кажете, що в досить небезпечних умовах доводиться працювати. Немає постраждалих, я сподіваюся?
Постраждалих рятувальників, на щастя, немає. Працюють всі злагоджено, чітко, проводиться ротація особового складу, тому що робота достатньо важка, і проходять зміни рятувальників. Тут працює штаб з ліквідації наслідків, в який входять всі зацікавлені органи, всі, які можуть бути корисними, зокрема від ДСНС, від місцевої влади, Національна поліція, яка приймає заявки громадян, і, відповідно, Національна поліція сьогодні постійно робить через гучномовці оголошення і говорить про те, щоби люди зверталися з заявками, уточнювали дані. І всі служби, вони працюють на одну мету, щоб якнайшвидше і, по-перше, ліквідувати наслідки, а по-друге, допомогти людям.
Угу. Ну, робота не лише важка, її також багато. Кілька локацій одночасно. Скажіть, чи вистачає засобів, людей, чи залучаєте якусь додаткову, можливо, допомогу?
Останнє не почув, ще раз, будь ласка.
Кажу, локацій багато, де відбуваються роботи. Чи вистачає у вас сили, засобів, чи залучаєте якусь іншу допомогу?
Зрозумів. Так, дійсно, сили, засоби вистачає фактично на всіх локаціях. Чітко організована робота. Скажу так, що у нас понад 300 рятувальників, навіть більше, працюють на всіх локаціях. Це 5 локацій. І ну, там до сотні зараз одиниць інженерної, рятувальної техніки спеціалізовані. І вся ця техніка розрахована таким чином, щоб найефективніше і найшвидше провести рятувальні роботи. Все відбувається чітко і відповідно до алгоритму. А повірте, досвід у рятувальників в ліквідації таких надзвичайних ситуацій, на жаль, великий.
Скажіть, а чи можна зараз робити якісь припущення щодо того, коли можуть завершитися роботи на усіх цих локаціях?
Припущень немає. Ми не робимо зазвичай таких припущень, тому що кожна надзвичайна ситуація такого характеру, вона має індивідуальні певні особливості. От ми коли, ну, наші підрозділи, коли рятували сьогодні цього чоловіка з завалів, фактично, робили такий тунель, робили ювелірну роботу. Нам довелося це робити 3 години, тому що, щоб не нашкодити жодному органу, жодної частини тіла цієї людини, не нашкодити людині. І відразу передали медикам. Зараз медики мають визначити відповідно стан цієї людини, в якому він стані, але те, що врятували людину, це багато коштує. І тут не можна давати прогнозів. Будемо працювати до останнього знайденої людини.
Пане Олександре, дуже дякую вам і за вашу роботу, і за інформацію, яку ви нам надали. Я нагадаю глядачам, про наслідки російського обстрілу Києва нам розповів Олександр Хорунжий, пресофіцер ДСНС України.